До нас долучається Taras Zahorodniy, політолог. Будь ласка, Тарасе, пане Тарасе, де ви? Покажіть нам пана Тараса. До цього пан Тарас був у, у машині завжди. Да, і зараз, зараз машину його да, да, конфіскував Прямий канал, щоб він не сидів у машині. А чому конфіскував? Щоб було гарне освітлення і гарний звук. Розумієте. Ми віддамо вам потім <laughs> машину, все буде нормально. Добрий вечір. Як ви нас чуєте? Нормально? Все?
Так, чую нормально. Конфіскували машину, подарували офіс. Це Прямий канал може робити. Все нормально.
<laughs> Добре. Слухайте, значить, перше питання. От дивіться, ми до цього показували таку, знаєте, досить ну, ем, емоційні перші сторінки західної преси після цього обстрілу. То у мене до вас питання. От е, кажуть, ну, взагалі всі політологи, всі, я не знаю, як ви, вони кажуть, що Путін, ну, типа, прийняв рішення, що от це такий другий етап війни. От ми бачимо фотографії про його рішення про другий етап війни. Це знищення тотальне. Ми знаємо, що там новий військовий начальник, який прославив себе у Сірії і так далі, і так далі. Тобто людина, яка вміє вбивати. Ну і ми <laughs> бачимо, яка, який принцип цього вбивства. Просто більше ракет, більше бомб, просто отако на цивільне населення. Значить, у мене питання. От Путін, як кажуть, прийняв рішення про другий етап війни, а Захід, побачивши це, прийняв рішення про другий етап допомоги?
Е, ну, дивіться, те, що вони будуть знищувати цивільну інфраструктуру під е, опалювальний сезон, е, ну, в принципі, про це говорили ще влітку. Це і в, в їхній логіці було. Вони е, це тримали як запасний варіант, якщо їм не вдасться зламати Україну протягом, ну, там, до осені. І тому вони, в принципі, реалізують свій план. Але я хочу сказати, що вони дуже поспішають з цим планом, тому що в їхній логіці це повинно бути пізніше, коли а, настануть холоди. Але оскільки Путін дуже поспішає, бо на нього тисне вже в тому числі Китай, вони це застосовують. А, але я тут з вами погоджуюсь, вони стріляють собі в обидві ноги. Чому? Тому що ну, західні медіа, вони все ж таки працюють в своїй логіці. У них є власний порядок денний, і там трохи почали забувати про Україну, забувати про війну в Україні. А Путін фактично такою осатанілою атакою на цивільну інфраструктуру повернув все назад і показав, що з ним неможливо вести перемовин.
Він як лідер вже не вартий взагалі розмови з ним. І, звичайно, що це буде додатково підштовхувати ті уряди, які ще сумнівалися, чи підтримували десь допомогу, особливо в Європі, і так далі. Вони тепер будуть змушені під тиском, в тому числі громадськості, які це на це реагують, змушені швидше і більше допомагати Україні.
Тобто, ще раз, вони прийняли таке рішення, чи вони його гіпотетично можуть прийняти?
Ні, ну процес, звичайно, що пришвидшиться, тому що, ну тут дивіться, тут повинен обопільний бути рух. Україна теж повинна вимагати, першу зараз прискорювати постачання засобів протиповітряної оборони, тому що нам давно їх обіцяли. От тепер треба пришвидшувати ці процеси. І, е, особливо це стосується Сполучених Штатів Америки. У них, в принципі, є в наявності засоби протиповітряної оборони, які вони можуть надати, тому що все ж таки на Америку ніхто нападати не збирається, ну, принаймні найближчим часом. І я думаю, що можна тиснути в першу чергу на Сполучені Штати Америки, Британію, і якщо там Бундесвер там щось обіцяє, то і Бундесвер в тому числі. І ці процеси, я думаю, що можливо пришвидшувати, тому що особливо це в контексті йде Харківської операції. Після Харківської операції на Заході повірили, що українська армія спроможна виграти війну. Тому що до цього, як працювала путінська пропаганда, вона досить тонко вже почала працювати. Вони говорили, ну, добре, ви, ви допомагаєте Україні, але ж дивіться, вони ж не можуть досягнути результату.
Да, закопуєте гроші.
Так, закопуйте гроші. А, а після того, після Харківської операції на Заході повірили, це стало мейнстрімом, що Україна може виграти. Більш того, у це е, повірили у Кремлі. У Кремлі зрозуміли, що вони можуть програва... вже програють цю війну, вони це усвідомили. І тому вони так швидко почали перебуд... Ну, плюс на них почав тиснути Китай і Індія. До речі, прем'єр Індії вже відбулася вже розмова з прем'єром Індії. Це ледь, ну, досить рідко були розмови з прем'єром Індії, але він десь, ну, про десь десять днів тому зателефонував, бо відбулася розмова з Зеленським. І це показує, що фронт тих антизахідних країн, які будували свою політику як а, альтернативу Америці, альтернативу Заходу, він починає руйнуватися, на що, а на них сподівався Путін. І а, той крок, який вони от оголосили, що давайте будемо бомбардувати інфраструктуру, якраз показує, що вони дуже поспішають, і вони За їхню логіку, вони повинні були це робити пізніше.
А у мене до вас питання. Будь ласка, я ще дві, два питання буде, тому дуже коротко. Е, у нас же як, е, цими днями мав запрацювати ленд-ліз. Він запрацював чи ні?
Ну, подивимось, це, ну дивіться, у нас, слава Богу, Сполучені Штати Америки почали більше а, а, спочатку робити, а потім а, оголошувати, що реально з'явилося в Україні. Як, наприклад, було з антирадарними ракетами, якими ще місяць тому почали активно знищувати комплекси С триста. Офіційно ж, офіційно ж не говорили, що їх будуть постачати. Вони з'явилися вже на полі бою. Причому були переобладнані, тобто радянські ще літаки, які не були обладнані для знищення цієї зброї, для, для носіння цієї зброї, вони у нас з'явилися, а потім вже офіційне підтвердження Вашингтоном. Ну, ходять чутки, що зброя йде, йде, і Сполучені Штати Америки зараз вже не оголошують номенклатуру.
Угу.
Тобто вони грають, вони вже грають з росіянами зовсім іншу гру. Тобто, а тепер спробуйте вгадайте, що ми даємо українцям. А, і вони знаходяться тепер в, в невизначеності, вони не знають, що реально з'являється, але це відчувають вже на полі бою. І це додатковий тиск, в тому числі психологічний, на армію а, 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 Росії, тому що вони вже, ну, їм просто не говорять, що постачається. Сподіваюся, що а, після м, такої звірячої атаки на е, Україну, яка підтримувана, підтримувана е, телебаченням Росії, у нас досить правильно роблять, що, що вже перекладають вже передачі російського телебачення, показують американцям, показують, що це таке, що в дійсності е, е, Путін, він вже перевершив нацистську Німеччину. Чому нацистська Німеччина принаймні якось соромилась якихось речей? Ну, принаймні вони не називали концтаборами, вони ж не показували, що вони там роблять, наприклад, з євреями, що вони знищують там людей.
Ну, не було інтернету, пробачте.
Ні, ні, так було теле... Почекайте, було радіо, було, були газети. Вони ніколи не визнавали, що там відбувається. Вони називали все це офіційно трудовими е, таборами. Це ж була правда. А Путін довів е, населення до такого рівня, я б сказав, осатанілого фашизму, що вони вимагають крові розчленьонки у прямому ефірі. Тобто це вже, це вже на рівні псих, психічного вже захворювання.
Абсолютно, да. Да.
І це треба показувати, показувати, розказувати. І це, оце, оце впливає в дійсності на громадську думку і знищує позиції цих лобістів, які ще до цього якось виступали за, за примирення, наприклад, з Росією. Ну, там всі там різні там Ілони Маски, там Орбан знову там вискакує, пані Меркель у нас раптом прокинулась і почала взагалі російський порядок денний задавати. Пані Меркель прокинулась і почала говорити, що, виявляється, безпеки в Європі без Росії неможливо. І, на, і почала говорити про якусь холодну війну говорити. Пані Меркель, ви що, з глузду з'їхали? Яка, яка безпека в Європі, якщо Росія підриває безпеку в Європі? Тобто Путін і своєю анексією, і ударами по цивільній інфраструктурі він знищує залишки проросійського лобі, які вже, ну, пристойні люди взагалі не будуть вже вступати і навіть говорити про те, що якось захищати Путіна.
Спасибі вам, шановні друзі. Taras Zahorodniy, дякую, що долучились.